Полуничку посадила, часничком обгородила. Ось дивіться, у мене посаджена тут полуниця. Ось вона все. Ось це все, куди не кинь, ото все-все полуниця. А далі, вон, дивіться, ось за нею, он часник, ось. Ось він. Вже витикається вже теж. І оце все-все теж часник. І далі там часник. Оце все-все часник. Я обсаджую завжди часником полуницю. Це і хвороб не дає їй, шкідники відлякує всякі. Ось, дивіться. І тут. І тут он часники, і полуничка. З зими вийшла полуничка. Навіть. Хоча, отож, троянди слабо так повиходила, а полуничка вон зелена стоїть. І часник теж зелений. Посаджений <laughs> на маті отак. <laughs> Сажали по тому, не рили, не той, вон у канавки, де було, там і сажали по ораному. Чи по, ну да, по ораному трошки при той ось сажали. Ось бачите, оце все полуниця і обсаджена вся часником. Там і цибуля десь, по-моєму, да, навіть є. Це я вийшла, я ще не виходила на город. А це зараз хотіла вийти. Думаю, ну зараз гляну, вийду. Ну ось теж. Он. Ось оце все часник. О, тут часника ще. Хто знає скільки. <laughs> У баби. У баби. Оце все ось яка полуничка. Бачите, зараз розповім, що я роблю, як саджаю от полуничку. Ну, вирили ямку. Ось. І туди корішок. Так, щоб не прикрити оцю ось верхню брунь, оцю не прикрить сердечко яке. Вон. Щоб воно залишалося. Так. А як, якщо прикрили, значить от буде весна, оце ж от прийшла, і будете потім ростой і порозгортаєте ті сердечка, де, може, і пригорнулося за зиму воно, вон, бачите, і порозгортаєте їх. О. Сиплю туди по жменечки золи, попела. О. Більше нічого не ложу. А потім уже весною підсиплю карбамідом. Азоту дам їй. І все. І полуниця буде. Потім покажу, яка вона буде. Це ж тільки вилазить вона вон. Тільки. Це на новій землі ми її тут посадили. У нас там була полуниця, на тій ж стороні, то весь огород у нас був раніше під полуницею. Десь 40 соток було під полуницею. Зараз ні, ми зараз посадили небагато. 1000 кущів тільки. Це зовсім мало, звісно, ну нічого, з цих хватить нам поки. А там будемо розводити свою, тоді будемо розсаджувати, вон далі будемо. Де ото часник, туди нижче ще посаджимо тоді. От буду брати оприскуватель, вже як потепліє, вже ж нормально прошаруємо її між рядками. І візьму оприскуватель, в нього заправлю я 10 капель йоду, 10 капель зеленки, нашатирного спирту, десь півбутилочки, півбутилька ото вилью. Можете більше навіть, і не 10, можна і більше, можна і півбутилочки, ну, можна і бутилку лить. Я на велику я лила, ну це ж мала ще клубника, то я на цю стільки мені хватить. Ну, 10 того, 10 того, пів бутилки нашатирного спирту і грамочку, щоб розовенький був марганець. Все у бакову суміш заправили і пробризали клубнику. Ви через неділю її не взнаєте, а якщо ще через неділю пробризкаєте так, то взагалі її не взнаєте. От так ми її наситимо ще азотом і всіми полезними веществами. <laughs> Поки почнеш придумати, що, як сказати його, їй Богу. Ну, ці слова. Ну, вибачайте за таку мову. Ось, а це все, все під часником. Оце все, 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 ось, оце, он, дивіться, оце, он, куди видно то вам, ото все часник тут.
Такий. Ну, теж хоч вийшов із зими, а то думала, ні сніга немає і морози. Думала, взагалі його не буде. Ну, підемо тепер там щось покажу у дворі, що я робила. А це ось за воротами та троянда, що ми з вами пересаджували її, трьохрічка ось. Уже червоніють вон. Ці. Тут нормально це. І ось ця навіть. Ось оце аскот вон. Ось, вона завжди обрізалася під корінь, під ноль. А це я її сюди ось посадила, і ось дивіться, зелена стоїть, стоїть із бруньками уже гарна. Може, щось з неї і вийде. Тут ще в мене посаджені. Тут вон іриси ще треба вигортати. Щось я дуже мало ірисів бачу. Дуже мало. Я не знаю. Щось там тільки-тільки, тільки-тільки вони ще витикаються. Ну, буде, звісно, будуть тут же ж іриси, усе в ірисах. Ну, дуже їх мало. Чи тільки-тільки почали витикатися вони. Може, їх і буде й багато, але тільки-тільки. Ось трошки тут. Трошки поприбирала вже. Ці стоять. Ті, що раніше, бачите, ті, що раніше я обрізала зимою. Вон, вже пускають ті. Вон собі. Вон, ба. Пробризкані тут вони тепер. Всі стоять. От. А ті, що пізніше почала обрізати, ото після того льодяного доща, і все. Хто зна, в чому тут причина? От давайте разом розбиратися, що може бути тут за причина. Ось так он буде. Ці стоять. П'єр, а ну, що тут, П'єрушка ти? Та, пускають теж будуть же ж. Це ж вони пробризані, вони на 2 неділі пізніше підуть. Тюльпанів дуже мало тут, дуже мало. Ну ось бачу, ага, ось кубло бачу тюльпанів. Тут їх було ж саджалося дуже багато. Це ось, ой, все прикрию, а воно возьме його. Це прошлорічні посаджені ще. Я їх не трогаю. О, хай то там, то там. Ту прийшлося вон випилять, бачите? Випиляла, вон, бачите, а вона сухая, вон, примадонна, все, сухая, не буде. Ну, а що ж її залишати, якщо я бачу, що вона не вона. Ну, Буде випад. А це містралі вон. Теж на той рік прийдеться якось під корінь їх. Ось теж. Ось теж. Он. Тюльпанчик. Тут ще і десь і ті були. Царська корона, та не знаю, щось я їх не бачу. Ті ще не трогала я. А це так виглядає той сад вирізаний. Вон, бачите? О, як я їх повирізала під той, пробризкала і все. О. Щось, я думаю, повідростає там. А той зовсім весь там майже вирізаний. Оце де ця молодіж. Тут уже є бруньки, вже там пішли. Я бачила, то я їх вон поприкривала. Тут он бачите, вони вже. Ой, їм уже хочеться. Їм уже весни хочеться. Он, а воно не дає. Ось оцим ще. А ну, прикрить отут. Жалко. Брунючок хороший. Чи ж замерзне. Ось оце. Оця ось залишилася, це соул. Залишилася і імпресіоніст. І все. А то все, все, он, бачите, а ще он там стоїть, та Гертруда Джекил. А це, а ось іще, ета, забула її, забула її. Англічанка теж. Ну, а це все оце обрізала і все поприкидала. О, у мене ще он куча, я її не бачила її. Зараз покажу, як я ту обрізала. То. І тут оце все, все. Листя прибрала вже, все. Ось оце ось так стоїть вон. Параде. От он алоха, от он моя троянда, та що з палички виросла, Леонардо да Вінчі, а то чи Б'янвеню, чи Бельв'ю, я все забуваю їх, яка. А то все під низ обрізано, майже. Ну тут ще ось одна оця ось. Це я не знаю, що за три. Оце, а, це надо було її, звісно, під низ обрізати. А це ж та з того моя. Ну, теж під низ не стала різати. Вроді ж гарна, оставила на всю висоту.
Це ще брауні ось на висоту залишила. Теж зелена. Ну, як зелена, так чого її оставляєш? А якщо різнеш, а там всередині чорне, ну, цю ось не змогла ще, не спилила просто. Ось. А може, попробую залишити. Одну спилила я, а цю попробую залишити, що воно вийде. Ну, є же ж люди, бо взагалі є, не обрізають. І в них вони стоять. Хай вони не цвітуть так гарно. Вон, Васька гріється нас. Вась, Васюнь, Васюнь, Вась. Всі тут. О, вони, так вони тут усі. Прямо. Це колосаль Маян Декор. Теж гарно виходить з зими. А та, що у нас цвіла в тому році, де вона тут є? Вона там, наверно, а ото, наверно, вирізана, вон, засипана. Вирізала під корінь. Не знаю чого. Оту, що цвіла шапкою білою. Отелло, яка називалась, чи як вона? Ні, не Отелло, а якось іще по-другому. Ватерлоо, Ватерлоо. Тут ще, тут от обрізала, але я ще тут не прибирала ще. Я не можу так. То й тим більше воно холодно з утра дуже. Оце тільки зараз трошки сонечко прояснилося, оце я вийшла. І то нога дуже болить. Ой. Зараз покажу ще вам. Ось. Ось череночки. Тут три, цей не знаю, буде живий чи ні. Ну, де він ще? А ну тут що? Що у нас? Тут же ж і зимові є. Ось. Ці ось. Вон такі. От так. Ось стоять. А тут вон. Тут он майже нема, один там стоїть, все. Ну, є які от не черенкуються. Що ти їм зробиш, як вони просто не черенкуються, і все. Єсть. Ці ось червоненькі стоять. Це не знаю, який теж сорт. Тут по сортам вони, ну. Ось. Ці ті, що сажали осінню, я черенкувала. Отак.
Ось. Теж зелені, це зимні. Он теж уже пішла брунька. Це зимові. Це взимку я вже, да, наверно, після Нового года аж черенкувала. Це там гілку, по-моєму, одламила. Я її зачеренкувала. Так що це так, всі сидять, гляньте тут у мене. О, глянь, моя гвардія. Це не вся, ще ж одна чорна і двоє ще нема. То та, що в хаті. А, вон ще котенок же сидить тут. Він не росте. Так от і сидить, ну, хай сидить уже. Ну що, поводила вам, трошки показала. Ось покажу. Ага, цю ж. Ця ось у мене. Вон уже з бруньками, з якими. Вона рано бруньки дає, через то я її рано і обрізаю. І нічого вона ні холодів не боїться, ні морозів потім не боїться, нічого, ні снігу не боїться, колись і сніг на неї впав був. Оце вічна троянда, дійсно. 30 років росте і хоч би що. Без ніяких проблем. Нічого їй не сипали. Ні, ну раніше сипали ми і навозу туди сипали багатенько. І кров я підливала була, як була в мене кров, як різала от качок, гусей, збирала кров, підливала під неї, під цю підливала. Ну. А зараз нічого. Під цю взагалі нічого. Під цю, може, колись сипну там буває. Та, ну, треба в цьому році і цю трошки сипнуть. Бо вона ж омолодилася майже зовсім. Я її омолодила вон повністю, все вирізала. Оце всі-всі гілки вже тут ідуть. Ось, оце всі, кроме оцієї. О, оця ось гілка, ось оця, де я показую. Не бачу, що я показую. Ота, оця ось, оця ось тільки гілка, оце стара. Якщо я ту гілку стару виріжу, там і оттуда виріжеться вон ціла шапка, і отсюда дуже мало буде. Та ще хай вона ще продуктивна. Те, що сухе, я вже давно повирізала все, яке трошки, та, а то ще залишила. Так що, а то багато вже пішло ж нових вон там, бо я 4 роки їх вже обрізаю, обрізаю, обрізаю. Ото й ви так, якщо у вас є старі троянди такі вже по 20 років, по той, теж беріть, омолажуйте. Одну ветку обрізали чи дві там на один год. На слідуючий рік знову там одну-дві обріжете. І так ви їх виріжете всі, а на заміну підуть молоді гілки. Ото всі там гілки молоді, кроме ото тієї.
Ну, ту я вже, а може, і ту молода. Може, вже пішла, може, то перша, що я її обрізала 4 роки назад. Може, то на стару вона не похожа, вона б вже жовта була. Вона ж не жовта. Ні. А як зацвіте, тут листя не видно буде. Краса буде така. Ну що, дівчатка і хлопчики. Спасибі, хто буває зі мною. Нас уже 10 тисяч. У нас велика гарна команда. Якби ви ще класи ставили, щоб він продвигався хорошо, ці ролики, щоб їх більше дивилося, то нас би ще більше було, звісно. Вам же ж не складно той клас поставити, а мені приємно. Це за мою працю, це нагородження мені просто. І все. За моє навчання, за все те, що я вам розказую, показую, всьому учу, то я думаю, що для вас нічого не стоїть поставити той клас і все. І написати, може, і коментар ще. Даже непогано б було б. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Слава нашим Збройним силам України, які нас захищають і оберігають, щоб ми могли вирощувати красиві, красиві сади і прикрашати нашу неньку Україну. До нових зустрічей! Все буде Україна і все буде добре у нас.